Ай, огляд на нову колекціонну серію осінню. Хоча не дуже нову вже. Перша фігурка це Майлз. Він там був, здається, і в першій, і в другій частині. У нього дуже хорошого кольору руки, ну і принти ось з цим електрикою, що ли. Паучок намальований. В принципі, маска мені подобається. І стандартна деталька паука. Шкода. Було б, звісно, круто, якби вона ще й була якось іншого кольору, або навіть з принтом. Ще є додаткові голови. Голова виглядає, ну, так от. Дві рожі недовольна і довольна. І от такі от кучеряві волосята. Вот так вот. Ну, если повернуть, вот я недовольна його. Наступна фігурка, вот, це у нас е, панк. У нього хороша гітара, тож у неї от ззаді є кріплення ось сюди. Чого не було у первих електрогітар в Lego. Цього вони якось некрасиво сиділи. У нього прям реально офігенні принти на голові. По класіки пробігли. Були на масці оці от. І дуже класний залізний, при тому резиновий ірокез. Кстати, він би хорошо підійшов, ну, по кольоровій гамі, і ще одні фігурки потім покажу. На гітарі от стікер з спайдерменчиком, все таке. В принципі, принти теж обалденні, он всякі рвані. Якісь наче графіті у нього на спині, хтось намалював. Ну і, звісно ж, голова без маски. От він теж, е, як сказати, щоб не обідати. Там шкіри, вот. Пірсинг у нього вроді би ще десь наче на губі був. Ну, коротше, якось вот так. Виглядає волосня, і у нього, помимо от довольної рожи, яка мені прям інтересно, Ой, не, интересно говоря, є ще й не дуже довольна рожа. Так. Вот так от. Ну і деталька волосся теж унікальна, хоча от глядячи на те, скільки у нього цих волосся, ну і явно по формі і текстурі понятно, що вони типу укладаються. То питання, як вони вміщаються в ці залізні шипи, доволі актуальне. Ну ладно.
Оскільки ця проблема притаманна і самому мультфільму. І, як в народі кажуть, Бог любить тройцю, але третя фігурка в серії – це єдиний тут а, злодій. Да. Значить, це у нас він із кінця, здається, другої частини був, власне, по якій зроблена ця серія. Ем, Проулер називається, принаймні англійською. А, характеризувати цього чувачка можна, напевне, так. Якийсь злобний чувак з дуже потужними кулаками. З прикольним рюкзачком. У нього ще одні фігурки, тобто волосся і маска зроблена у нього, тобто, на, як отдельна деталь волосся з маскою. Тобто є ще отаке волосся з косичками. І це саме цікаве, це теж перша фігура, це, фігу... це той же типочок, що першою фігуркою був, тільки із Всесвіта сорок два, откуда втік паук. Тобто там немає паука. От такий довольно злобний хлібалий він. І тут цікавий парадокс у мене назріває. Ну і ще платівка якась є, дуже красива. Так от, у мене тут є таке от цікаве питаннячко. По ідеї, Всесвіту сорок два втік паук, тобто там спайдермена немає. Значить, відповідно, у той огромний товстий мужик, який в першій частині прибив Пітера Паркера, виходить, у... і він же ж розвівся з жінкою, того, що вона побачила, як той ем, обнімався, коротше, так скажем, з, е, з людиною-павуком. То, відповідно, виходить, що якщо оттуда втік паук, який вкусив Майлза, значить, в принципі, так виходить, що Нейс там немає смисла було створювати цього самого Проулера. Оскільки, а на кого він охотиться? М? Ну і наступна фігурка у нас це Спайдермен, оцей от жінка-павук Гвен Стейсі. Во. Тут, ну, в отличие від набору чотири плюс, де вперше вийшла ця фігурка, тут хоча б реально годні принти. Хоча на торсик вони не помінялись, але на руках появились принти, на ногах появились принти і появились ці точечки, яких не було там. В принципі, принти всі дуже даже хороші. Да. Ну і вот така класна деталь з фоточкою. Ну і ще є голова вот така. Без зуба і з актуальною зачіскою. Хто дивився першу частину, пойме. Вот. Деталь фотки, кстати, обалденна, прям як на мене. Та й, в принципі, вся фігурка офігенна, особливо ці кросовки.
Ну і наступна фігурка — це у нас главнюк-гімнюк з ем, якимось таке відчуттям, воно мені напоминає дуже елітри, хоча на фотки там, типу, в нього оце от нижнє не прозоре, а більше таке помаранчеве, і за чого виходить, наче полум'я. І акуратно з такими плащами вони можуть лопнути. Ну, по бокам там ніде принтов на ногах немає. М, довольно просто. Хоча, в принципі, принти насправді тут дуже такі точні і мінімалістичні. Нанофігурка, якщо що, кстати, от ця от нанофігурка буде запасна в коробці. А, в набор, в коробочці з ГВН з остальними там не буде запасних деталей. Платівки, так що другої не розраховуйте побачить. Вот. Ну, вообще, типочек, сам він гамнюк, конечно. Ну і от злобна голова, там ще друга емоція десь була. Сейчас. И спокойна голова. Така вот. Ну, конечно, самі принти у нього офігенні. Тут не надо спорить, думаю, даже. Далі у нас іде якийсь Індіана Джонс. Або ж індійський людина-павук. У нього там якесь ще невимовляєме ім'я. Ну, в принципі, фігурка хороша. Зачіска у нього, то есть, є. Чашечка дуже класна. Вона ще десь зустрічалась, наче така біла, огромна чашка. В принципі, костюмчики класні, довольно рожа. І я поки не подивився, подав, що це просто такий спокійний собі комфортик. Чувачок такий комфортний, хороший. Вообще, ну і от маска у нього, кстати, теж така цікава. Подивитися, то на масці стоїть оця резинка на волосах і оця точечка, як у... як і прийнято в Індії. Прикол в тому, що у цій фігурки є другий спайдермен, який був в погоні в другій частині, а саме Кітес. У нього там було всього трохи екранного часу, коли він просто ригнув павутинням в обличчя Майлзу. Ні, ну а що, в принципі, реалістично. Власне, людину павука кота я би приблизно так і представляв. Тоді, може, це не людина? Ладно, не буду собі забивати цим голову. Хоча, по ідеї, оцей маленький помаранчевий чувачок, це теж цей. І оцей мелкий бейбік, і конячка. Ходить в цій серії. Із дванадцяти фігурок є один злодій. Далі раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять пауков. Не помню, що я посчитав маленького. Либо п'ятнадцять, либо шістнадцять, може, я збився. Трендець. Ну і, власне, кстати, котик уже таки зустрічався в минулій двадцять сьомій серії. Ось цієї от фігурки. Тільки біленький був. Тоже мохнатий, класний.
Ну і наступна от фігурка, це у нас типа жінка вроде павук. І якщо, якщо хто дивився, то той обов'язково пойме, що цю фігурку бажано було б робити біг фігуркою, ну типа як Халк. Тому що там це виглядало як машина для вбивства. А це... А це більше схоже на наглядний приклад того, чому треба дотримуватись правил безпеки там в метро і в інших місцях. Ні, ну принти, звісно, просто відмінні, і, власне, ці фігурки би отлично і підійшов цей самий металевий ірокез. Хоча це було б доволі легко. Це було доволі, напевно, легко догадатися, но... Ну, то есть, як влитий сюди прям. Хоча в плані пластикових фігурок це звучить доволі двосмисленно. Ой, ну, принти хороші. Це деталька нова, класна. З челюстю. Схоже на противогаз. Мені особисто не сподобався це от жалка пародія на мініган, тож я її замінив. На вот. Я вставив камінчик нескінченності в цю детальку залізну, і вийшла така потужна рука. Власне, не пам'ятаю, що робить червоний камінь. Пам'ятаю точно, що зелений — це час, фіолетовий — це сила. Але червоний сюди просто красивенько смотриться. Так що вот. Оце убираю, використовую де-небудь. А це стоїть у мене на стенді. Санспайдер. В неї теж було одна фраза і трохи з екранного часу. Власне, на жаль, у неї ці костилі. Ні, потім я ознайомився і поняв, що костилі — це канон, але насправді більше би хотілося того таракана получити. Ну, виглядає вона більше мені похоже чомусь на якогось волонтера. А, ну, ну ладно. Вроді би, як я знаю, це вона от із костилів і повинна стріляти. І з крутого можу відмітити маску, на якій таке відчуття, наче порізи, і круту деталь кепки, повернуту назад, нарешті ми дочекалися. І не будемо дивитися на той ужас, який нам доводилось. У мене, правда, довго буде шукати кепку, так що приклада не покажу. Самі загуглите. Хоча, якщо ви це дивитесь, то, напевне, у вас, думаю, є Лего і по любасу знайдеться якась кепка да голова. Якщо є кепка, то апріорі є голова. І, і по-бистренькому наступна фігурка — це у нас голограма, яку я взагалі прийняв спочатку за додаток якийсь. Прикольна маска, просто обалденна, теж ж з цією отделкою. Ем, Планшетик з пауком, на якому написано сорок два, на камеру не видно. І от ця частина рук і ноги прозорі, якщо типу на них посвітить, буде видно. Кстати, подобна темка була у фігурки із космічної серії на руках. Вот ось цей от. Вот. Вот, короче. А, вот дві рожи і запасне волосся. Так воно на подставочці. Вот так от. У нас істинний комфортик, насправді, це ось це от спайдермен. Якби там от не було знизу костюма видно, то цей би халат ідеально подійшов для яких-небудь фігурок. Але, увы. У нього ще охреневша рожа сзади. Сейчас. Вот. Вот. Видно трошечки. Е, пупс есть. І неймовірно класний халатик. Кастомізував цю фігурку за допомогою вот такої от паутинки в руку. Изначально вона була, ця паутинка у Майлза, але, увы, це паутиння йому не підійшло, бо він такий всій весь електричний. Це не його вайб, скажімо так. Тож от тут вона. Наступна і наступна фігурка, яку я, власне, сьогодні і купив, це от така от. А, значить, я поставив її на стенд так, то що так захотів, і, власне, так було удобніше. Ноги в неї, кстати, як у пьосі. У мене є чорна китайська така. У нее запасна, кстати, була маска в комплекті. Е, ну, шляпа, принт на плащі хороший. Увы, неправильна маска, тож у коня вона должна бути і донизу проходить. Сказати більше нічого. Рекомендую ставити її так на стенд, так зручніше, повірте, менше мороки. І остання фігурка серії — це ця от неймовірно крута собачка. Попри те, що я спав. Е, коротше. Неймовірні принти роздертого костюма, хоча фактично це, здається, перевертень. Во. Е, ну, принти, ну, в принципі, відлите воно неймовірно, резиновий хвостик, кого інтересує. Ну, і ще там, от, якщо зняти. Ой! Все окей. Е, то тут теж видно цей от мімімішний паучок. Вот.